Я Ганущак Ліза, учениця одинадцятого класу комунального закладу Приморська загальноосвітня школа першого-третього ступенів Василівської районної ради Запорізької області. Хочу побажати всім мирного неба над головою. І свої прагнення я висловила у вірші, який написала сама. Захисникам вітчизни. Війна. Наскільки страшно, це слово звучить навіть занадто важко. І, на жаль, сьогодні для нас воно актуальне, для матерів трагічне, для України фатальне. Нам знов доведеться виборювати волю. І знов життям синів, і знов їхньою кров'ю. І ви погляньте тільки в її очі. Вона плаче щодня, плаче щоночі. Бідна наша ненька Україна, століттями в розпачі, та все ж єдина, віками в боротьбі за незалежність. Тож тільки ми знаємо, що таке справжня єдність, тож тільки ми знаємо ціну миру, та як тужно плачуть кобзи та ліри, як тоді, так і сьогодні бачим солов'їний жаль. Сьогодні війна надягла чорну вуаль, та їй схованої справді не бути, а нам не порахувати, нам не забути, скільки українців за мир віддали життя. Обіцяєм, імена героїв не підуть в небуття. Вони поклали себе за нас, за Україну, за мирний час. Пам'ятатимемо всіх, відомих та тих без імен, тих, що боровся за честь наших знамен, тих, що кордони наші захищали, за батьківщину нашу воювали, тих, що повернулися додому в трунах. І що ж ми чуємо? Жаль, тільки жаль в струнах. Заплачуть скрипки, згустіють хмари. Вони герої, вони воювали. Український дух зламати неможливо. Жоден ворог не в силах. Чуєте, не в силах. Слава Україні! Вічна слава! Процвітатиме наша велика держава. І ми витрем, Україно, сльози твої, адже тебе захищають такі сильні бійці. І я вірю, вони збережуть твій суверенітет, витягнуть тебе з політичних тенет. Вони не дадуть тобі потонути в розпачі та сльозах, і мир настане наяву, не тільки в снах. Вони вірні тобі, справжні патріоти, шукачі миру та хранителі свободи. Вони вже історія, вже герої, адже вони за мир, за мир без зброї. Вони врятують наше майбутнє. Борітесь, поборете, слова незабутні. Шевченко вірив, маєм вірити і ми. Перемога за нами, нам тільки вперед іти, нам до зірок, до небес, до слави, адже жодна війна, жодна криза нас не зламала. І ми житимемо, творитимемо в ім'я життя, В ім'я цвіту калини та співу солов'я, в ім'я нашої неповторної батьківщини, і будем жити, і боротись до загину. І ми переможем, я вірю в це. Вон всі побачать усміхнене України лице, вона знов співатиме вечорами, і будем друзями, не ворогами. Її вінок буде багатим та красним, а щастя українців міцним та рясним. Україна вічна, та вічні з нею і ми. Нам до перемоги, нам тільки вперед іти.